Литовська народна казка «Винагорода за знахідку». Один кріпак дуже ненавидів ланового і хотів йому помститись. Якось узяв він на полі соломинку і обкрутив нею пальця. Лановий побачив щось жовтеньке на пальці у кріпака та й питає: «Ей, що ти знайшов, чоловіче?» Кріпак засунув руку за пазуху та й відповідає: «Не скажу». Лановий йому: «Можеш і не казати, я й так знаю». «Та що ж то?» «А те, що паночка із маєтку тут проходила і загубила золоту обручку. Ти знайшов і мовчиш. Ось я піду до пана, поскаржуся, що ти знайшов обручку і не хочеш її віддавати. Буде тобі!» Веде лановий кріпака до пана та все просить. «Я перший побачив обручку, то поділимо винагороду за знахідку пополам». «Згоден», каже кріпак. Коли вони прийшли до маєтку, лановий сказав панові, що вони знайшли обручку у його паночки. Пан питає: «Хто з вас знайшов обручку?» «Я побачив, а він схопив», заверещав лановий. «Тоді я вам дарую по бику». Кріпак каже: «Я не візьму цієї нагороди. Мої діти не звикли їсти м'яса, а тепер як звикнуть, то де я їм того м'яса наберу?» Лановий шепче: «Бери, бери, я у тебе відкуплю». «Ну, так я вам дам по діжці пшениці». Кріпак знову не погоджується. «Діти звикнуть пироги їсти, а де я їм борошно братиму?» Лановий знову каже: «Бери, бери, я в тебе відкуплю». Нарешті вони домовилися. «То де ж та обручка?» питає пан. Кріпак відповідає: «Ніякої обручки я не знаходив. То я соломинку намотав на палець». Пан розгнівався і велів обом по 25 нагайок дати. Лановому першому відлічив, хотів відшмагати й кріпака. Але той каже: «Але ж я половину своєї винагороди за знахідку йому поступився». Так кріпак помстився лановому.